Зараз в інтернеті так багато способів заробітку, що мозок просто закипає. Одні кажуть, займайся арбітражем трафіку, там мільйони. Інші кажуть, знімай контент в TikTok. А треті радять займатися криптовалютою, тому що біткоін знову почав рости. І ти от сидиш і не розумієш, чим його займатися, де взагалі є гроші і що буде перспективно. Я з самого дитинства пробував заробляти гроші в інтернеті, що я тільки не пробував. Спочатку я виконував якісь прості завдання, ставив лайки за двадцять копійок, потім проходив платні опитування по п'ять гривень. Був час, коли всі мені радили купити біткоін, поки не пізно. Ну і звичайно, що я коли купив, вже було пізно. І ставив ставки на спот, шукав якихось аналітиків, які взламають всю цю систему, я буду постійно вигравати. І крутив слоти в казино, сподівався, що мені випаде там якась супер бонуска, але замість бонуски у мене вилітали лише гроші з мого карману. Коротше, перепробував я дуже багато чого, і цього відео не вистачить, щоб все це вам розповісти. Я вирішив в цьому відео розказати про п'ять способів, які реально працюють і на яких можна заробляти непогані гроші. Думаю, це відео реально вам зекономить час і ви знайдете для себе щось реально цікаве. Погнали! Перший спосіб – це фріланс. Що таке фріланс? Фріланс – це коли ви працюєте не на когось, а працюєте на себе. Тобто ви шукаєте в інтернеті клієнтів і виконуєте для них певні завдання. І для того, щоб на цьому заробляти, вам потрібно спочатку просто зрозуміти, що ви можете робити. Наприклад, ви вмієте монтувати відео, ви можете робити дизайн, ви можете робити сайти. Тобто, якщо у вас є якась навичка, ви можете на цьому заробляти гроші. Схема тут максимально проста. Знаходимо в інтернеті якусь фріланс-біржу. Кабанчик точка ю а, Freelancer, Fiverr, Upwork. Далі ми там реєструємося і створюємо аккаунт, пишемо, що ми вміємо робити. Наприклад, я монтую відео для YouTube та TikTok. Роблю швидко, якісно, недорого. Ну і до цього додаємо декілька прикладів ваших робіт. Ну і тут, в принципі, все. Далі шукаємо собі замовлення, ну або чекаємо, поки вам хтось напише і запропонує роботу. Можу привести один приклад зі свого життя. Якщо ви перейдете на мій YouTube канал, ви побачите багато картинок. Всі ці обкладинки до відео робить мені дизайнер. І, звичайно, він робить це не лише для мене, а й для інших людей теж. Тобто він, сидячи вдома, вміючи робити дизайн, просто на цьому заробляє. Тому тут можете подумати, можливо, ви теж вмієте щось робити і можете на цьому заробляти гроші. Якщо говорити про плюси займатися фрілансом, тут можна виділити той момент, що ви можете працювати з будь-якого місця, хоч з дому, хоч з кафе, хоч навіть з села якогось, головне, щоб у вас просто був інтернет. Також ви можете самі контролювати, коли саме вам робити і що саме робити. Також в цій темі можна почати без якогось там великого досвіду і просто з часом набивати собі якийсь скіл. З мінусів можу виділити той момент, що мільйонером ви тут точно не станете, особливо спочатку. Да і в принципі, якщо ви тільки починаєте, потрібно напрацювати собі побільше прикладів, щоб люди бачили, що ви вмієте робити. Тому якщо ви тільки починаєте цей шлях, це може бути не так-то просто. Да і в принципі ви самі будете контролювати, скільки виділяти на це час. Тут тебе ніхто не буде заставляти постійно щось робити, ти собі сам вирішуєш, хочеш або не хочеш. Підсумок можна зробити такий, що фріланс – це непогана тема для старту для людей, які реально вміють щось робити. Ваші перші замовлення можуть вам принести п'ять-десять доларів Але все ж таки це реальні гроші з інтернету, ну а далі можна розвиватися в цій темі і апгрейдити свої навички. Другий спосіб – це створення контенту для YouTube або TikTok. Цей метод я вважаю доволі сучасний, це не якийсь там тренд, за цим реально майбутнє. А саме найцікавіше, для того, щоб почати, вам не потрібно мати камеру за тисячу доларів, вам потрібно мати лише ось звичайний мобільний телефон, цього буде достатньо. В цій темі навіть одне відео, яке ви знімете сьогодні, може набирати декілька років поспіль і приносити вам постійно нових підписників та гроші. І що мені подобається найбільше в цій темі, що тут нема стелі. Тобто ви можете мати сто підписників, потім десять тисяч підписників, п'ятдесят, а через рік у вас вже більше ста тисяч підписників. І ви постійно розвиваєтесь, у вас постійно є куди рости. А тепер давайте по факту: на звичайній роботі, скільки би ти не впахував, ти будеш звичайним працівником, який отримує зарплату. І весь твій вклад, який ти робиш, ти робиш його в чужий бізнес. Ну а в цій темі кожен твій підписник, кожне твоє відео – це твій актив. Це залишається з тобою назавжди. І якщо ти в цій темі новачок, тобі не обов'язково знімати відео на YouTube, робити якийсь важкий монтаж, ти можеш почати з TikTok. Там є просто тьма прикладів, де люди без підписників набирають мільйони переглядів. Хтось знімає якісь пранки, хтось розповідає історії зі свого життя, ну або просто сидять отак перед камерою і реагують на якісь смішні відео. Тобто все, що ви бачите в TikTok, це такі самі звичайні люди, які просто почали знімати. Прикладів, що саме знімати, є дуже багато. Тут не обов'язково придумувати якийсь велосипед, просто можете брати, дивитися, що роблять інші, і повторювати. А вже далі в процесі будете додавати щось своє. Потім, коли у вас підуть перегляди, підписники, ви зможете вже продавати рекламу, рекламувати щось своє, зробити якийсь свій мерч або платний контент, там, проводити прямі ефіри. Способів, як на цьому заробляти, є дуже багато. Головне просто, щоб вас дивились. Якщо подивитися на плюси цього способу, можна відразу відмітити той момент, що тут можна почати реально з телефону. Також дуже великий є плюс, що у вас нема стелі, ви можете розвиватися постійно. З мінусів можу виділити той момент, що не завжди з першого відео у вас буде хайп, тут потрібно трішки мати терпіння. Можу виділити хейтерів, які будуть щось писати про ваше життя. Ну, без них вже, в принципі, нікуди, і з часом ви до цього звикнете і зрозумієте, що це, в принципі, не важливо і, ну, це ніяк на вас не впливає. Ну і також в цій темі може бути нестабільність, може бути таке, що сьогодні ваше відео залетіло, а завтра у вас нема переглядів. Але спосіб і справді дуже класний, як бачите, я сам цим займаюся. Можливо, хтось із вас теж знайде себе в цьому і буде в цьому рухатись. Третій спосіб – це створення та продаж онлайн-курсів. Це вже більш серйозніший спосіб, на якому можна реально заробляти хороші гроші, і він підійде не кожному. Я зараз вам не кажу про інфоциганство, щоб взяти собі орендовану машину, квартиру, написати табличку, що я живу круто і вас навчу теж. Ні, друзі, це повний крінж, я нікому не рекомендую так робити. Я кажу про реальних людей. Наприклад, є хлопці, які займаються спортом, їм подобається це робити, ви можете почати вести блог на цю тему. Ви будете прокачувати своє тіло, а потім можна продавати ті ж програми тренувань, будувати комусь харчування. То якщо ви живете цим, то це можна поєднувати, на цьому можна в процесі потім заробляти. Ну або я коли робив собі ФОП рахунок, я звертався до бухгалтера, щоб він мені все допоміг зробити, І за декілька консультацій я віддав приблизно чотири тисячі гривень. Як розумієте, у цієї людини є дуже багато клієнтів, тобто вона розуміється в цій справі і вона на цьому заробляє гроші. Тобто, якщо ти знаєш щось корисне або володієш якимись навичками, все це можна продавати як продукт і на цьому заробляти гроші. Ну або можна зараз почати щось вивчати, щоб в майбутньому до цього прийти. Ще один приклад – це мій досвід продажу навчання. Я колись займався товарами з Китаю. Спочатку в мене було багато фейлів, нерозуміння, помилок, але з часом, коли я повністю розібрався в цій темі, я сам почав продавати навчання і розповідати людям, як працювати з Китаєм, як все це відбувається і допомагати з цими питаннями. Загалом моє навчання купило більше ста людей, з них приблизно шістдесят людей залишили позитивні класні відгуки, і жодна людина, яка купила у мене навчання, не написала мені, що там навчання погано, поверни гроші і так далі. І знаєш чому так? Тому що я людям не обіцяв золоті гори. Я давав людям лише те, в чому я точно розуміюся і що я точно вмію робити. І в цій темі дуже важливо не набрехати більше, а дати людині реальну користь. Тут потрібно думати не лише за гроші, а й ще й за репутацію, тому що тут вона дуже важлива. З плюсів можу виділити, що це і справді дуже прибуткова тема з мінімальними витратами. Один курс, який ви зробите, ви можете продавати багато разів. Ну а далі можна дійти до того, що це буде тобі приносити гроші навіть без твоєї участі. З мінусів можу виділити той момент, що тут і справді потрібно вміти щось робити, і це доволі відповідальна справа. Якщо у вас немає аудиторії, тут буде важко комусь щось продати. Ну і тут не прокатить такий момент, що і так зійде, тут або робити якісно, або не робити взагалі.
Четвертий спосіб – це заробіток на реєстраціях та реферальних програмах. Якби у мене було завдання заробити свої перші сто доларів максимально швидко в інтернеті, я би обрав саме цей спосіб, тому що тут реально все зрозуміло, просто це зможе зробити майже кожна людина. Як це працює? Є сайти та застосунки, які платять за нових користувачів. Ви реєструєтесь і отримуєте відразу бонус. Далі можна також запрошувати друзів і отримувати на цьому ще більше грошей. Різні банки, криптокарти, гаманці, майже всі зараз готові платити за нових користувачів. Інколи винагороди можуть бути доволі щедрими. Наприклад, я нещодавно отримав двадцять доларів просто за створення криптокарти. Умова була максимально проста – зареєструватися, виконати там прості умови. Ну а далі за кожного друга, який зробить те саме, можна отримувати по двадцять доларів зверху. А ще я знайшов застосунок, який платить за кроки. Просто ходиш і заробляєш на цьому гроші. Я вивів уже таким способом понад дванадцять доларів, просто на ходьбі. Тому, щоб не пропускати такі теми, я створив свій Telegram-канал, де буду додавати постійно актуальні способи заробітку. Там вже майже шістсот людей і періодично трапляються справді прибуткові теми з дуже простими умовами. Від реєстраціях у банках і криптоплатформ до додатків, які платять просто за просте встановлення. Якщо цікаво, посилання я залишу під цим відео, переходь, приєднуйся, саме найцікавіше я додаю туди. До речі, в минулому відео я показав, як я на цій темі майже з нуля заробив вісім тисяч гривень. Тому якщо вам цікаво, те відео можете потім теж подивитись. З плюсів цього способу можу виділити, що тут взагалі не потрібні вкладення. І тут доволі просто почати, можна вже через хвилин десять-п'ятнадцять отримати свої перші гроші за першу реєстрацію. Також дуже великим плюсом буде те, що можна запрошувати друзів. Навіть якщо ви не будете знімати контент, як це роблю я, ви зможете просто про це розповісти своїм друзям. Наприклад, я своїй мамі розказав про цю криптокарту, вона виконала ці умови
І ми з нею разом отримали майже сорок доларів. То я думаю, друзі є у кожної людини, як мінімум можна самому в моменті заробити, ну а при бажанні потім ще розказати своїм друзям про ці можливості. З мінусів можу виділити лише той момент, що не всім це цікаво і не всі люди хочуть десь реєструватися. Але для мене, чесно, нема ніякої проблеми зробити ту же криптокарту від відомої біржі, яку знають просто всі люди. П'ятий спосіб – це аеродропи і тестнети. Це найбільш такий цікавий напрямок криптовалюті. Я думаю, багато хто із вас чув про гру Hamster Kombat, коли всі люди тикали собі на екран, сподівались натикати як можна більше монеток, щоб потім їх продати. Так ось, таких проєктів є дуже багато, де за прості активності ви можете реально отримувати криптовалюту, а в майбутньому її продати. І Hamster Kombat – це не якийсь там вдалий приклад, люди на цьому багато не заробили, але бувають проекти, за активність яких реально роздають дуже багато грошей. Наприклад, проекти Notcoin, де звичайні школярі та студенти змогли собі заробити по декілька тисяч доларів. І таких прикладів є дуже багато, де за прості активності реально насипали багато монет, які потім коштували хороші гроші. Суть проста: ти користуєшся якимсь проектом, проявляєш там активність, потім цей проект тобі роздає свої монети. Потім, коли цей проект виходить вже на біржу і ці монети можна продати за реальні гроші, може вийти так, що вам реально насипали дуже хороші винагороди. Я сам лише вникаю в всю цю тему, але якщо буду знаходити якісь цікаві проекти, я буду додавати все це в свою групу, про яку я розповів в четвертому способі. Тому можете підписатись, щоб реально бути в курсі всіх можливостей, де можна підзаробити. З плюсів можу виділити те, що тут взагалі не потрібні вкладення. Вам також може пощастити, і якийсь проект роздасть вам дуже багато грошей. Також це якийсь новий досвід і розуміння в криптовалюті. З мінусів тут потрібно витратити трішки часу, щоб розібратися в цій темі. Також не всі активності тут гарантують якийсь прибуток. Ну і результат тут може бути також не моментальним. Тобто може бути таке, що монетки вам якісь роздадуть, але проект цей ще навіть не запустився, а запуститься лише через місяць або через два. Але спосіб і справді доволі непоганий, якщо робити всі проекти, якийсь точно залетить і роздасть вам дуже багато грошей. Я розповів вам про п'ять способів заробітку, але головне це не просто подивитись це відео, а й справді щось пробувати. Бо, як казав великий філософ, гроші самі себе не зароблять. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на мене. Ну і також напишіть в коментарях, який спосіб вам сподобався найбільше. Можливо, я зроблю на цю тему окреме відео. Ну а поки можеш подивитись мої інші відео, вони теж варті уваги. Побачимось в нових відео.